Хто виступив за захист українського Донбасу, який влада, нинішня влада намагалася віддати Росії і продовжує намагатися. Ваші імена завдяки цьому уже вписані в історію цієї країни. Історія, яка ще буде довгою завдяки вам. Я знаю, вам може бути зараз важко, але революція не буває легкою. Революція не буває безпечною. Ви наші герої. Можливо, вас зараз будуть намагатися залякати, не ведіться. Коли слідчий чи прокурор намагається вас залякати, значить, у нього нічого проти вас немає. Значить, він сам вас боїться. Якщо до вас будуть ходити на допити якісь незрозумілі люди, якщо вони будуть намагатися вам погрожувати, погрожувати вашим друзям, близьким, це значить, що вас боїться слідчий, що вас боїться прокурор, вас боїться міністр внутрішніх справ і генеральний прокурор, і президент, передусім президент, який намагається зараз віддати половину нашої країни в обмін на ліпецьку фабрику. Ми йому цього не дозволимо. І ми не віддамо наших друзів. Пам'ятайте, ми не віддамо вас, ми будемо битися за вас до кінця. У кожного з вас буде найкращий захист. У кожного з вас буде найкраща підтримка. Можливо, сьогодні нас замало, завтра нас буде вдвічі більше. Післязавтра нас будуть уже десятки тисяч. І якщо нам доведеться витягти наших друзів, винести на руках з-за цих стін, ми це зробимо. Ми не можемо і не будемо віддавати режиму наших друзів. Ми не будемо віддавати нашому цьому режиму наших героїв. Ми не будемо віддавати сусідньому режиму нашу країну. І не пробачимо жодних посягань на наших друзів, які цю країну захищають. Ви знаєте, що зараз за цими ґратами в спецкамерах СІЗО, клінічних лікарень київських знаходяться герої, люди, які захищали цю країну на фронтах, бійці АТО, революціонери Майдану. І влада вважає, що ми можемо закрити на це очі, що мине час і ми про це забудемо. Мине час і ми можемо це пробачити. Цього не буде. Ми не пробачимо, ми не забудемо, ми не залишимо наших друзів за ґратами і не віддамо нашу країну. Слава Україні! Свободу політв'язням!